Друзі, всім привіт! Який у вас настрій? Пишіть, діліться в коментарях, будемо з вами спілкуватися. Ми вчора з Женькою взагалі не подумали про те, що сьогодні, так як вчора було три королі, з вчора на сьогодні, не подумали про те, що магазини будуть зачинені. І це вони сьогодні не працюють, і завтра написано, що вихідний, але в нас тут поряд Дія, тому Дія взагалі-то працює у вихідний день, в неділю, наче до півтретьої чи до третьої, вже не пам'ятаю. То завтра вже підемо в магазин, будемо скуплятися. Ну і залишили ж без продуктів. І кажу, потрібно, візьми гроші, піди щось купи, поїсти. Він пішов, ходив, ходив, кружляв там по нашому району, але все виявилось, ну, зачиненим. І він зайшов в арабський магазин. Я колись готувала пиріг, я вам додам десь отут у куточку той пиріг, я його зіпсувала фаршем, тому що я купила його в арабському магазині, і ну, я знала, що там не продається свинина, але мені чомусь здавалося, що те, що я купила, то буде яловичина. А то виявилось як конина. Напевно, на українській мові так і буде звучати, не знаю. Коротше, такий фарш несмачний просто. І ще в процесі приготування, ну, був такий світлий, гарний колір. А в кінці вже коли приготувала, вже воно, ну, вистигло, я думаю, зараз сфотографую так для відео. А воно таке стало темне, просто, ну, чорне. І я зрозуміла, що то все ж таки, ну, не яловичина, то точно. Так от сьогодні Женька пішов в магазин, приходить, приносить курочку, а ще приносить сосиски. Зараз я вам їх покажу, і я йому кажу, може це все ж таки знову ця конина. Ну, не знаю. Будемо з вами зараз визначати, що то таке є. Так, ну це курочка, з цим все зрозуміло. Я думаю, що я зроблю або плов, або це буде просто підлива та макарони. Не знаю ще буду думати, що з цим зробити. Сьогодні ще я зварила тут у нас суп. Ну, Алісі потрібно зараз суп їсти, а то вона взагалі останнім часом тільки булочки якісь та яйця, і все, на цьому все. Кажу, давай будемо щось якось раціон харчування змінювати, тому що то не є добре. Так, ну і ось це <laughs> ці сосиски. Ну, а ви пишіть, що воно вам нагадує. Ні, ну що воно вам нагадує, ви, напевно, що не напишете. Але, ну, може, знаєте, хоч що приблизно то за фарш. Мені він нагадує все ж таки ту конину, тому що має такий же колір. І знаєте, як в арабських магазинах, там настільки все гарно виглядає, воно все таке свіже, гарне, все з приправками цими. То, ну, дуже хочеться купити, посмажити та з'їсти. Але в минулий раз мені не сподобався той фарш. Я дуже сподіваюся, що це яловичина. Я не знаю, чи продають вони її чи ні. Я єдине, що подивилась ось тут на Упаковці цій, і тут була нарисована, ось, бачите, корова. Я дуже сподіваюся, що вони все ж таки таке їдять, і це буде яловичина. <laughs> Дуже-дуже сподіваюсь. Бо те, що воно мені нагадує, я навіть вголос казати не хочу. Хочу вам показати свої квіти. Ось це жіноче щастя. Якщо хтось пам'ятає, я його купувала за євро в Ашані, була там знижка. І дуже багато було квіточок. Ну, ось таких квіточок. Ось у мене було жіноче щастя в Україні, то якийсь був інший сорт. Чому? Тому що там, коли в мене були квіточки, після того, як воно вже відцвітало, можна було його просто вийняти і прибрати. Тобто воно просто засихало і все. Тут воно перетворюється у листочок. Тобто, бачите, ось це також була квіточка. Ось залишилась тільки серединка, а ось це біле перетворилось на зелене, і тепер це листочок. Це якийсь інший сорт. Потрібно прочитати, бо я не в курсі взагалі, що в них є там якісь різні сорти. Мені пані Елла писала про те, що це такий маленький більш кустик. Якщо те жіноче щастя, яке в мене в Україні було, воно велике таке виростало. А це буде він такий маленький кустик. І буде, я так розумію, що рости вшир. Якщо то вверх більше росло, ну, воно випускало іноді нові листочки, але більше, це, я так розумію, що буде маленьке, буде просто вшир рости. Далі ось цей каланхой, але щось йому взагалі погано, не знаю, що з ним не так. Ну, будемо слідкувати. Ось це, забула, як називається, наче чи сукулент, чи щось таке. Він росте вгору вже. Він був взагалі ось такий маленький, а це, бачу, що почав рости вгору. Далі, ось тут цікаве, це ця рослинка, яку я знайшла на вулиці. <laughs> Хто пам'ятає, я дуже хотіла тут в Іспанії мати свої квіти і, ну, взагалі щось якось не було можливості. І я знайшла два вазончика, купила землю, а ось цю квіточку я знайшла разом з цими вазончиками. І тут було більше листочків, один був пожовтів, я його вийняла, а цей був, ну, таки був тут. То я з ним нічого такого не робила, ось так його і залишила. Але що найцікавіше, там всередині, може видно, не видно? Там росте маленький листочок, якась волосинка. Господи. Росте маленький листочок, тобто все добре, він росте. Так, ну і найцікавіше далі. Ось це. <laughs> Цей листочок впав нам на балкон. Я його взяла, поклала в воду, і він там пустив корінці маленькі. Я його зараз вже посадила в землю. Це інший вже також листочок. Я його не пророщувала, в воду його не садила, просто тикнула в ту землю. Не знаю, чи виросте, чи ні, але дуже цікаво. Ну, це пані Елла, звичайно, що більше в курсі. Я залишу посилання вам, до речі, на канал пані Елли. Можливо, вам цікава тема рослин домашніх, то я додам, переходьте, дивіться, в неї дуже багато цікавих відео. Не знаю, що це таке, як воно називається, але будемо чекати. Я дуже сподіваюся, що воно проросте. Так, ну що, друзі, потрібно все ж таки смажити ті сосиски, квіти квітами, але їсти хочеться. Ще знаєте, яка новина? Так, доня, що ти хочеш?
Что ты делаешь?
Буду смажити.
Опять эти странные.
Чого вони дивні? Ти розмовляй українською мовою. Чого це вони дивні? <laughs> Сосиски як сосиски. Аліса, там люди вже бачили. <laughs> Так, Аліса захейтила сосиски. <laughs> Не подобається їй чомусь ні запах, ні колір. Я повернутися хочу до того, що я хотіла вам сказати. Хотіла я вам сказати, що сьогодні я прочитала таку новину. Ай, зараз. Таку новину, що в Іспанію повертається масочний режим. Значить, з 26 грудня, ну, в період з 26 грудня по 1 січня було дуже багато зафіксовано респіраторних захворювань. І тепер в лікарнях будуть наполягати на тому, щоб людина одягала маску. Ну, то й до того було, в принципі, ну, плюс-мінус, десь було, десь не було. Наприклад, коли ми в ургенцію звернулися за Алісою в перший день, коли в неї була нудота, нам дали маску і сказали одягнути. Коли ми вже інші рази туди зверталися, то вже нічого не казали, ми нічого не одягали. І в лікарню, ну, Сентро де Салют, також, ну, з масками все було нормально, ніхто нічого не одягав і не просив. А зараз будуть все ж таки за цим слідкувати, тому що зросла захворюваність. Ось такі справи. Ну і напевно, що в автобусах скажуть, ну, в таких замкнутому просторі, коли людина знаходиться, то будуть казати одягати маску. Ну, автобус, трамвай та й таке інше. Що далі буде, я не знаю.
Ну, хоча б це вже не ковід, уже дуже добре. І, ну, дійсно так, я бачу довкола, що, ну, мало того, що це респіраторні захворювання, а це ще дуже пов'язано зі шлунком, тому що ми коли останній день з Алісою їхали до школи, і, ну, їй ще так плюс-мінус нудило в день. І поруч сиділа дівчинка з бабусею, і їй було так погано, вона просто, в неї було блювання, і це було прямо в автобусі, і бабуся їй там давала пакет. Аліса відвернулася, закрила очі, закрила рот, ніс. Ну, бачу, що люди почали, ну, там, казати, що вийдіть з автобуса, ну, дитині погано, чи може її укачало, чи що, ми таки не зрозуміли, що то з нею було. Але довкола я чую дуже багато таких ситуацій, що у людей ці болячки, які пов'язані зі шлунком, їх нудить і блювання, і нудота. Коротше, потрібно бути дуже обережними. Такі справи. Так, ну що, смажу я ці сосиски, не знаю, що то з них вийде в кінці. Сподіваюся, що готовий продукт буде виглядати набагато краще, ніж в сирому вигляді.
Так, ну і наостанок покажу вам трішки чудової погоди. Я, дівчатка, вам бажаю всім гарного настрою, чудового дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ну, ви бачите, яка зараз погода, зимовий період, всі хворіють. Ой, ну от потрібно було тобі саме зараз приїхати. <laughs> Друзі, я бажаю всім вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх близьких, своє здоров'я і побачимо вже у наступних відео.